Людині притаманно боятися того, чого вона не знає, остерігатися того, в чому вона недостатньо проінформована. Тому медичний центр «Сім'я» до Всесвітнього тижня імунізації підготував для вас серію інформаційних роликів про вакцинацію. Тому радимо вам слідкувати за нашою сторінкою, переглядати ці інформаційні ролики, а також аналізувати дану інформацію, а ми, в свою чергу, подбаємо про те, аби ця інформація була достовірна, доказова та актуальна. Невеличкий екскурс в історію вакцинації. Взагалі, пошук певних засобів, речовин, які би допомагали уникнути певного захворювання, почалися ще з давніх давен. Але найбільш активно науковці та лікарі почали працювати в цьому напрямку, коли з'явилася епідемія такого небезпечного, неприємного і страшного захворювання, як натуральна віспа. Натуральна віспа – інфекційне захворювання, яке передавалося повітряно-крапельним шляхом та уразило на той час велику кількість населення землі. Воно проявлялося висипом на шкірі у вигляді пухирців, і ці пухирці призводили до рубцювання шкіри, а в деяких випадках і до летальних наслідків та до інвалідизації людей, зокрема до сліпоти. І вже тоді почався активний пошук боротьби з цим захворюванням. Тоді лікарі Африки та Азії винайшли такий метод, який назвали варіоляцією. Вони брали вміст пухирців хворих людей і втирали в шкіру здорових людей. І таким чином вони помітили, що ці люди або не хворіли натуральною віспою, або переносили її набагато легше. Але, звичайно, цей метод був недосконалим, тому що призводив до багатьох інфекційних ускладнень. І тоді, у тисяча сімсот дев'яносто шостому році, британський лікар Едвард Дженнер помітив, що у доярок, які хворіли коров'ячою віспою, яка не така страшна для людини, вони не хворіли натуральною віспою. І він тоді вирішив перевірити цей метод. Він е, брав, знову ж таки, рідину з пухирців цих е, доярок, які хворіли коров'ячою віспою, і вводив здоровим людям. І таким чином він помітив, що ці люди не хворіли натуральною віспою. Ось так винайшли вакцину від натуральної віспи. І після такого успішного результату цією вакциною почали користуватися особливо в британській та німецькій арміях, що значно зберегло їх особовий склад. На цьому ера відкриття вакцинації не закінчилася. Надалі вчені почали працювати над вакцинами від інших захворювань, зокрема від черевного тифу, жовтої лихоманки, сказу, дифтерії, кашлюку та поліомієліту.
Ось завдяки цій титанічній праці вчених на сьогоднішній день нам вдалося подолати багато з цих інфекційних захворювань, але деякі ще залишилися, тому на сьогоднішній день ми продовжуємо вакци-, вакцинуватися, аби вберегти себе та наших дітей від цих інфекційних захворювань. Детальніше про інфекційні захворювання та вакцинацію від них ми будемо інформувати вас в наступних роликах, тому слідкуйте за нашою сторінкою.